Відновлена після ворожої окупації та пошкоджень школа в Іванівці вперше приймає масштабний турнір – президентський проект «Всеукраїнські шкільні змагання Пліч-о-пліч».
Після окупації це найперші змагання, великі змагання, які проходять у цій школі. Але моя громада спортивна, і діти ще у 22-му році вже у вересні місяці переступили поріг цієї школи і займалися, звісно, і були шкільні змагання, і між школами, але великі змагання такі вперше.
Дуже круто, що ви тут знаходитесь очно, а не онлайн, з дому, з планшетів, з інтернетів. Дуже важливо, що ви спілкуєтесь один з одним і розвиваєтесь спільно. Я вам дякую і разом до перемоги!
Наразі в області стартував другий етап змагань пліч-о-пліч серед громад. Однак на Чернігівщині беруть участь не всі громади через ворожі обстріли і наближеність до кордону агресора.
Є громади, це Семенівська громада та Новгород-Сіверська громада, які з об'єктивних причин зараз не беруть участь в наших змаганнях.
Школярі в Іванівській громаді тривалий час навчалися дистанційно, тому зараз із задоволенням змагаються. Кажуть, спорт об'єднує і згуртовує учнів.
Він дає згуртованість, він дає нам, переховує наш характер, він дає нам ту силу волі, яку він нас переховує, так можна сказати. Він нас дисциплінує, він показує, як треба. Взагалі я підтримую дві команди, тому що це учні нашого ліцею. Мені, якщо чесно, не принципово, хто переможе.
Звісно, хотілося б і перемогти, але якщо ми не переможемо, то, звісно, будемо раді в тому, що поучаствували в цьому.
В другому етапі змагань пліч-о-пліч на Чернігівщині змагається понад 500 команд.